Офіційне звернення Міністерства КОРЕГУВАННЯ. Шановні громадяни, Міністерство КОРЕГУВАННЯ звертається до кожного з вас із закликом до збереження і підтримки найвищих цінностей – поваги, справедливості та взаєморозуміння у всіх сферах життя. Ми визнаємо, що суспільство складається з різноманітних поглядів, вірувань, релігійних напрямків і політичних переконань. Кожна віра, кожна ідеологія, кожна політична сила несе у собі елементи, що формують суспільний лад і визначають світогляд мільйонів людей. Водночас жоден напрямок не має абсолютної монополії на істину. Визначення поняття шляху Міністерства КОРЕГУВАННЯ щодо всіх напрямків віри та політичних партій. Шлях Міністерства КОРЕГУВАННЯ – це шлях балансу і гармонії, який спирається на такі принципи. Повага до різноманіття. Кожна релігія, кожна політична партія, кожен напрямок має право на існування, розвиток та висловлення своєї позиції, за умови, що це не порушує закон і права інших. Два. Справедливість і законність. Усі дії, переконання і висловлювання мають відповідати законодавству і принципам справедливості, гарантувати права і безпеку людей. Три. Відкритість до діалогу. Конструктивний діалог і пошук спільних рішень є основою мирного співіснування і розвитку суспільства. Чотири. Урахування людського фактору. Розуміння психології і соціальних обставин є ключовим для зважених рішень і корекцій у суспільних процесах. П'ять. Єдність заради майбутнього. Незважаючи на розбіжності, ми прагнемо об'єднати зусилля для побудови безпечного, стабільного і справедливого суспільства, де життя і здоров'я людей – найвищі цінності. Міністерство КОРЕГУВАННЯ стоїть на позиції, що жодна ідеологія, релігія чи політична сила не повинні бути інструментами поділу чи конфлікту. Навпаки, вони мають стати складовими загального балансу і розвитку. Це наш шлях, шлях корегування, що враховує інтереси усіх, відкидає крайнощі та спрямований на прогрес і стабільність. З повагою і відповідальністю, Міністерство КОРЕГУВАННЯ, керівник Кудам.